Дональд Трамп хоче якнайшвидше припинити війну дипломатичним способом. Це за даними Пентагону, новий міністр оборони США Піт Гегсет підтвердить на найближчій зустрічі в форматі «Рамштайн», яка відбудеться вже наступного тижня. 10 лютого Гегсет вирушає в тижневу поїздку і відвідає Німеччину, Бельгію і Польщу. Там збирається обговорити з членами і партнерами по НАТО необхідність збільшення оборонних витрат Альянсу, а також говоритиме про необхідність посилення європейського лідерства, аби більше допомагати Україні. Ну а от прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявив, що погроза президента США Дональда Трампа анексувати Канаду є цілком реальною. ЗМІ розповідають, що слова Трюдо прозвучали на економічному форумі і відкритий мікрофон після того, як прем'єр подумав, що журналісти вже залишили залу. Але представники медіа його почули. Як Трюдо сказав, цитую: «Містер Трамп вважає, що найпростіший спосіб зробити це – поглинути нашу країну, і це реальна річ». Кінець цитати. Нагадаю, що президент Трамп у соцмережах розкритикував Канаду, Гренландію і Панамський канал, знову заявивши про претензії на ці території. Трамп висміяв прем'єр-міністра Канади і вкотре припустив, що країна може стати 51-м штатом. Своєю чергою Трюдо раніше заявляв, що Канада ніколи не стане частиною Сполучених Штатів. Ну і ми чекаємо, коли трапиться зустріч якраз президента Сполучених Штатів Америки з Володимиром Зеленським, адже ми розуміємо, що потрібно, щоб чули Україну, щоб чули нашу позицію з приводу тієї війни, яка триває, з приводу завершення цієї війни, наступних кроків, які мають прямувати до завершення і нашої перемоги. Тож, що, можливо, Трамп з Зеленським зустрінуться наступного тижня. Про це, принаймні, він повідомив журналістам у Білому домі під час зустрічі з прем'єр-міністром Японії. Трамп зазначив, що, ймовірно, говоритиме також і з Володимиром Путіним.
For one primary reason, they're killing so many people.
Я б хотів побачити, як ця війна закінчиться з однієї конкретної причини.
You're losing millions of people on a battlefield.
Вона забирає стільки життів.
In this case, mostly the battlefield.
Ми бачимо мільйони людей на полі бою, втрати Росії 800 чи 900 тисяч вбитими та пораненими.
You have 800 or 900,000 Russian soldiers are dead or very badly wounded.
І в Україні статистика трохи менша, але все ж велика.
And the same thing with that war would have never started.
Це безглузда війна, і Путін не розпочав би її, якби я був президентом.
Putin would not have started that war if I were president.
І також Дональд Трамп заявив, що під час переговорів з Зеленським обговорював питання безпеки активів України. За його словами, йдеться насамперед про рідко Рідкісноземельні елементи та інші корисні копалини. Ми хочемо їхньої безпеки, наголосив Трамп, ймовірно натякаючи на свою попередню пропозицію щодо надання зброї в обмін на інвестиції в українські ресурси. І щодо можливої зустрічі з Володимиром Зеленським, Трамп зазначив, що вона може відбутися у Вашингтоні, оскільки він не планує поїздку до Європи. Раніше глава Білого дому заявляв, що США ведуть перемовини із українським і російським керівництвом. Зеленський своєю чергою вважає, що його зустріч з Трампом має відбутися перед визначенням формату розмов з Москвою. І так само президент України під час інтерв'ю Reuters наголосив на можливості співпраці зі США у видобутку рідкісноземельних елементів. Це стало відповіддю на заяву Дональда Трампа, який пропонує підтримку в обмін на ресурси. Зеленський зазначив, що менше 20% українських копалин перебуває під окупацією, а Москва може відкрити свої родовища для Ірану та Північної Кореї. І наголосив, що Україні необхідно захистити центральний регіон і зупинити Путіна.
Ми захистимо ці 3 трильйони грошей, ми не дамо видобуток, який потім перетвориться в технології для цих трьох країн цієї осі, так, зла. У нас найбільше газосховище в Європі, найбільше у нас велике газосховище, в якому газ зберігалась велика, велика кількість країн Європи. І ми навпаки вважаємо, що ми готові це LNG, мати контракти і запровадити його для інших, через нас, для інших країн Європейського Союзу. <clears throat> З задоволенням. Я знаю, що американські партнери це підтримують. В цей напрямок, в цей ринок ми також готові пускати американських партнерів.
Ну а далі ми дізнаємося, про що ж цього тижня писали закордонні ЗМІ. Зокрема, про можливість проведення виборів в Україні, про стратегію взаємодії з адміністрацією Трампа через мінеральні ресурси і фінансові складнощі після замороження американської допомоги та ініціативи для трибуналу проти Путіна. Подробиці цього всього в нашому огляді міжнародної преси.
Команда Дональда Трампа, зокрема його спецпредставник Кіт Келлог, розглядає можливість проведення виборів в Україні як елемент початкового перемир'я з Росією. Про це пише Reuters. Ідея поки на стадії обговорення, але адміністрація президента США шукає шляхи, як підштовхнути Київ до її реалізації. Водночас українські політики та експерти скептичні. Вибори під час війни можуть створити загрозу нацбезпеці та ослабити країну. Аналітики наголошують, що відновлення виборчого процесу потребує часу, а значна частина населення проти цього. Reuters зазначає, що такі дискусії можуть свідчити про зміну підходу США до війни в Україні, орієнтуючись на пошук компромісів з Москвою.
Україна змінила стратегію взаємодії з адміністрацією Трампа і робить акцент на свої запаси критичних ресурсів. Як пише Політіко, Київ просуває ідею, що запаси титану, графіту і літію можуть допомогти США зменшити залежність від Китаю, що відповідає економічним пріоритетам Трампа. Україна має поклади 22 з 50 матеріалів, визнаних критичними у США. Проте багато з них в районах, що постраждали внаслідок війни або захоплені росіянами. Політіко зазначає, що навіть серед союзників України немає впевненості, що Трамп допоможе повернути окуповані території. CNN пише, що призупинення фінансування USAID боляче б'є по Україні, зупиняючи критично важливі програми. Агентство фінансувало резервні системи опалення для шкіл і лікарень у 14 регіонах, що стало рятівним рішенням на тлі російських атак на енергетичну інфраструктуру. USAID також допомагало енергетикам в Одесі, яка постраждала від нещодавніх обстрілів. Замороження коштів зупинило підтримку продовольчої безпеки, реабілітації ветеранів та програм для дітей, які постраждали від війни. Особливо вразливими залишилися українські медіа, що працювали завдяки грантам. The Guardian повідомляє, що після 3 років юридичних дискусій нарешті знайдено формат для трибуналу, який судитиме Путіна за злочин агресії проти України. ЄС, Україна та 37 держав світу ведуть переговори щодо його створення. Однак питання імунітету залишається каменем спотикання. За словами верховної представниці ЄС Каї Каллас, трибунал має не лише притягнути Росію до відповідальності, а й дати чіткий сигнал потенційним агресорам. Водночас компромісний варіант передбачає, що Путіна та його оточення не переслідуватимуть, поки вони залишаються при владі. Журналісти також зазначають, що Володимир Зеленський не відкидає можливості прямих переговорів із Путіним заради припинення війни.
Чи я буде доведеться воювати ще деякий час. Воювати.
The New York Times пише, що українська делегація, яка прибула до Вашингтона на національний молитовний сніданок, прагне переконати консервативних християнських лідерів у необхідності продовження американської допомоги. Українські парламентарі, військові капелани та священники наголошують, що Росія переслідує релігійні громади, які не підкоряються московському патріархату, знищує церкви та арештовує представників церкви. Очільник ПЦУ митрополит Епіфаній зазначив, що за 3 роки Великої війни окупанти вбили щонайменше 50 священнослужителів. Українські релігійні лідери прагнуть вплинути на оточення Дональда Трампа, яке скептично ставиться до військової допомоги Києву.